Сьогодні, першого вересня дві тисячі двадцять другого року, на озері Молодіжне в місті Золочів Львівської області трапився трагічний випадок. На озері неповнолітня дитина тринадцяти років нирнула у водойму, після чого деякий час не винирнала та засобами, вжитими заходами водолазами, службою водолазів тіло неповнолітньої дитини було витягнуто на берег водойми і констатовано смерть. Тому вкотре закликаємо утриматися від плавання в водоймах в місцях, де це заборонено, а також застерігаємо батьків не допускати, щоб їхні неповнолітні діти відвідували водойми без їх участі. На цьому все. Буде проводитися досудове розслідування по факту нещасного випадку буде порушене кримінальне провадження і призначена судово-медична експертиза з метою встановлення остаточної причини смерті.